Всім добрий день. Це Одеса, Привоз, оптовий ринок. Підемо прогуляємося по оптовому, а там далі подивимося. Староконки не було ці дні, погода не дозволяла нам. Фейхоа. <laughs> Спроси, по чому фейхоа. Ой, я навіть не знаю, є тут таке чи нема. Зараз пошукаємо. Всім привіт, дивіться, цей сніг немає. Де це сніга немає? Нема снігу, вже нема. Одразу наступного дня вже не було снігу. Фейхоа, не бачу тут такого. Є зараз сезон. В якому сенсі маєте сезон? Сезон по е, фейхоа? Чи сезон до чого? <laughs> Чи купатися в морі? Перець, перець болгарський. Я, якщо чесно, навіть не знаю, як він виглядає, цей фейхоа. Є ж фрукти. А, ну дякую, буду їсти. А, може хтось дасть кілограм та й буду їсти. <laughs> Грошей нема на фрукти. У Львові п'ятнадцять сантиметрів снігу, це десять, плюс десять обіцяє температуру. Ніфіга собі у Львові у вас там <laughs> багато снігу. У нас позамітало, попадало і наступного дня вже пум, і вже нічого не було. Пішов ночі дощ, і вже нічого не було. А? Нормально. <laughs> Зайду, зайду. Сейчас наберу аудиторію, зайду. <laughs> Так. Так, ну що? Шукаємо фейхоа. Фейхоа. Друзі, а ну давайте, звідки? Що у вас зі снігом? У нас вже нема нічого. З якого ви міста, що є? Давайте пошукаємо. Що у нас тут по дев'яносто гривень якась штука. Йде. Що там, часник? Лук бачу є. Часник, лук є. Пам'ятаю, ходила сюди з мамою. Приїжджайте ще раз, походіть. Я думаю, одесити будуть вам раді. Так, ну дуже багато мандаринів до Нового року. Багато мандаринів гарних, чудових. От, що у нас тут до Нового року ще? Ну, хурму, я не знаю, граната. Граната, груша. А по чому мандарини у вас? А по чому мандаринки ваші?
п'ятдесят п'ять, шістдесят, сімдесят. Чудово, класна ціна. Можна їсти на Новий рік. От, мандаринки. Яке це місто? Місто Одеса, оптовий ринок е, на привозі. Оптовий. У нас сніга нема і вже неділю. Вже неділю нема сніга. Так, ну картошечка тут, само собою, хурма. Також мандаринки. Мандаринки, гранати. Хурма красива, подивіться, яка. О, яка файна. Смачно виглядає. Смачно виглядає. Там яблука. Ну, мене більше цікавить мандарини. Все-таки на новий. О, добрий день. А по чому ваші мандарини?
День добрый, дорогой. пятьдесят пять пятьдесят.
п'ятдесят п'ять, п'ятдесят. А в чому різниця? Це більший, здається.
Это дешевле я купил, это дороже.
А, і все. І все.
Разницы нет.
Бо бачу, цей більший.
Это оба хорошие, да. Да.
Так. Ну, чудово.
А скільки в цьому ящику?
На, на Новий рік можна вже скуплятися. Так, які ціни? На що? На, ли, на лимон? А я не знаю, є лимон. А, вон до лимон є. Є лимончик.
Ставлю на вісім, знаю.
А лимончик скільки у вас коштує?
Лимончик стоит по тридцать, по пятьдесят, по шестьдесят.
тридцять, п'ятдесят, шістдесят. тридцять, п'ятдесят, шістдесят. тридцять, п'ятдесят, шістдесят. тридцять, п'ятдесят, шістдесят коштує. Лимончик у нас, хурма красива. Добрий день. По чому хурма ваша? шістдесят п'ять. Дуже, боже, вона така велика, подивіться, дуже велика і дуже гарна. шістдесят п'ять. Можна їсти, об'їстися. Яку чес... ціну чесник? Пошукаю чесник. Хурма, подивіться, яка дуже гарна, чудова хурма. Тоже дорого все. Ну, <laughs> безкоштовно нема. О, а чесник ваш? А по чому? сто п'ятнадцять. А скільки кіло тут?
пять кило.
п'ять кіло, друзі.
пятьсот семьдесят пять гривен получается семь.
п'ятсот сімдесят п'ять гривень, сіточка, п'ять кіло отакий. І теж гарний, дивіться, красивий, чудовий чесник. Гарний, чудовий. У нас такі ж ціни. Ну, то звісно, друзі, звісно, майже, я думаю, у всій країні зараз ціни майже такі самі, бо, ну, це оптовий. На роздріб, я думаю, що буде дешевше вам. Ой, дешевше, дорожче. А от, але, це що, якщо вам е, <laughs> отакий можна взяти і, не знаю, на, на рік хватить. Ну, це мені, якщо я, я так чесник не дуже багатий, то може хватить на рік. А от що здається, ну, хурму є тут невеликі ящички також є. Не, не обов'язково брати великі, є отакі невеликі. А ця по чому?
сто двадцать.
сто двадцять.
Это шарон.
Ага, шарон.
А, хурма і шарон це різні, да? О, бачите? <laughs> Так що це я щось путаю. Хурма ось до, а то шарон. І то різні. Але ящички, бачите, такі. От, той менше. Я думав, можна взяти такі, такі, а той менше. Так що шарон він трішки інакший. Ну, я хурму більше пробую, він мені більше подобається. Шарон більш такий він м'ясистий, я б сказав. А цибуля в яку ціну? Ну, йдемо подивимося, пошукаємо. О, ось до, тут також шарон. Чи не шарон? Так, шарон. Все, я вже, вже розумію, як він виглядає. У нього така ж більш гладенька, а цей більш такий зморщений. О, лучок. Ви мене здивували цінами, супер дякую. Так, а що там, а цибуля в яку ціну? Цибуля. Давайте пошукаємо цибулю. Подивимося. Вон до, бачу, мішечки є з цибулею. Зараз подивлюся. Що, що, картошка? А ось до подивимося зараз. По чому цибулька ваша?
десять гривен.
десять гривень за кілограм. А картошечка?
чотирнадцять.
Картошечка чотирнадцять. десять цибулька і чотирнадцять картошечка. І що? І мішечки такі чудові. Не, не дуже великі і не маленькі. Можна на зиму запастися, взяти мішечок такий, мішечок картошки, мішечок цибульки і вже буде добре. Ага, шарон – це хурма плюс яблуко. О, буду знати, дуже дякую вам. Це де? Це місто Одеса, оптовий ринок, він знаходиться на привозі. Раніше він працював лише в, е, в ночне время, ну це до війни було. А зараз він працює іще зранку. Але краще прила-, при-, приїжджати з самого ранку, більше вибір і більше людей. Привоз. Ось до знайомий говорить. Так. Знайомий говорить. Всім привіт, хто з нами тільки з'явився. Груша. Груша, груша, красива, гарна груша.
Та тридцять, двадцять п'ять і двадцять.
По тридцять, двадцять п'ять і двадцять.
Да.
Круто.
Жовта, файна.
Жовта, файна, красива. І так викладена красиво у вас. <laughs> Клас. Клас. Тут дуже цікаво, да? Розумієте? Чому я раніше не приходив? Дуже цікаво тут. Дуже красиво. І груша небагато коштує. Ось до яблучка, груша, картошка, горіхи, фасоль бачу. Горіхи сто шістдесят. Це за кілограм чи за що? Кілограм сто шістдесят? Дешево. Де? А? Ні-ні, я, я знімаю просто, знімаю, ходю. Просто цікаво, я щось думав, що він по двісті п'ятдесят десь, по триста горіх.
О, бачите? Це собі думав, думав, а здається, він дешевше. <laughs> Дякую. Так, ну що, бачите? Є голубіка. Ні, на базарі нема, на оптовому голубіки нема. Не бачив. Не бачив. Взагалі я прийшов подивитися на мандарини. Що на Новий рік, які мандарини можна накупити собі? А де ти? Де ти? Я на привозі, на оптовому. Сьогодні не на Староконному, а на оптовому. Треба, треба мандаринів мені купити собі на Новий рік. І зайшов і думаю, заодно для вас познімаю. Ну і до. Мандарини є. Мандарини є отакі різні, красиві. Хурма, шарон. Ну все, що то таке для зими. Е, ціна. <laughs> Так, ну морковку я можу спитати. По чому морковка? одинадцять. Морковка одинадцять. Лук по десять я вже питався. Є ще такий червоний лук. А по чому цей лук?
двадцять сім.
двадцять сім. Отакий червоний двадцять сім. Е, огурці. Ну, о, <laughs> огірок я, мабуть, не знайду зараз для вас. Огірків я не бачу. Я вже круг зробив, але огірків я тут не бачу. Морковка в нас по шість гривень. М-м, чудово. Також не дуже велика ціна. Е, де сніг? Нема снігу. Сніг е, наступного дня весь розтав і снігу нема. Все. Картошечка, картошечка, друзі, картошечка по тринадцять. Бачите, оптовий мішечок по тринадцять. Ось до жіночки по тринадцять, мішечок оптовий по тринадцять. Ось такий мішек. Ну, я думаю, ви можете собі мішечок взяти на зиму, на балкончик кинути, щоб не ходити по снігу, якщо заварюха буде. Яблука. Яблучка. Ну, яблучка зараз подивимося. О, он до добрий асортимент яблучок. Жіночка стоїть, чекає на мене. Добрий день. Ж на мене чекали, да, мабуть?
Да, да, вот тебе этот самый, вот там, тебе Саня принес эти, ты с ним договаривался по десять гривен эти ящики.
Кого? Ящики? До мене?
Да.
Ні-ні, я знімаю, я блогер. Це він не зі мною <laughs> розмовляв.
А, ты вот.
Ну, ящики мені не потрібні, я не знаю, що з ними робити. Може, комусь треба. Я яблучка хотів спитати. Знаєш ціну на яблучка, скільки коштують? Не знаю. Не знаю, хлопець. Десь пішов. Думаю, подивись. Ладно, піду пошукаю, у кого ще є яблука гарні.
Да, нашел, да?
О, кава, бутерброди, кава, бутерброди. Так, дякую, дякую, блін. одинадцять морковка, Чернівці, е, яблука. Ось до такі яблука. Що це у вас за яблука такі гарні?
Цей Фуджи.
Як?
Фуджи.
Фуджа, а по скільки коштує?
пятнадцать. А такие восемнадцать, да.
п'ятнадцять, а такі вісімнадцять.
Такие, такие двенадцать.
Ага, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, дванадцять.
Вот эти восемнадцать.
От оці вісімнадцять. А це? А, вони дуже схожі, але вони різні. Якщо придивитися ближче, то вони дуже різні. Так, а що це за порода?
Гарант называется Черный принц.
Чорний принц, друзі, чорний принц.
М, а то, а то рекорд десять гривен.
Ага, а це на компот, да? Чи на варення можна? Чи що з ним?
Варенье їсти нормальне яблуко.
Їсти нормальне яблуко.
Попробуйте, яке солодке.
Ні-ні, дякую. <laughs> Зуби зведе, зараз холодно. <laughs> Да?
Нормально, ми їмо і нормально.
У вас добрі зуби, значить. Так, так що так. Е, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять і вісімнадцять є яблучко. І вісімнадцять є яблучко. Два, три яблука, два, три яблука. Фуджі супер. Фуджі супер. Ну, якщо ви розбираєтеся, то добре. О, ось до ще яблуко. Оце точно я знаю, що це. Це Голден, да?
Да.
О, це Голден. А по чому Голден?
По двадцать пять гривен.
По двадцять п'ять гривень. Голден по двадцять п'ять гривень. А це що за порода?
Да, пуччи.
Пуччі?
Да, двадцать пять гривен.
Також двадцять п'ять. І ці двадцять п'ять, і ці.
Да.
Які вони красиві. Подивіться, я вам ближче покажу. Боже, які красиві. У мене аж слинка потекла. Прийду, візьму у вас парочку. Не знаю, я люблю Голден, і вони дуже такі, ну, чудові. Молоко, творог, ціна. Я можу піти в молочку. Давайте я тут подивлюся, що там. О, привіт, привіт.
И какими здесь успехами?
А я знімаю. Блогер, блогер, став блогером. <laughs> Так, що там у нас далі? Що у нас цибулька? О, капусту я ще не питався. Скільки капусточка ваша? дев'ять гривень. Боже, там можна і наквасити за дев'ять гривень, і борщів наварити. дев'ять гривень. Я по п'ятнадцять на базарі покупав на черемушках. По п'ятнадцять на черемушках покупав. А тут дев'ять. Мішок взяв, мішок картошки взяв, мішок лука взяв на балкон, кинув і на всю зиму хватить. Капець, на що я по п'ятнадцять купляю? Ой, орех ціна. Орех ціна сто шістдесят гривень за кілограм, тільки що бачив. сто шістдесят гривень за кілограм. Е, проду у тварин спо, спорт. Що, що, е, Ольга, не зрозумів, що ви хотіли сказати цим. Моб, е, ага. Фуджі вкусний, чим Голден. Фуджі вкусніше, чим Голден. М-м. Ви знаєте, я просто знаю, що таке Голден. Мене годували все дитинство Голденом, то може бути. А Фуджі для мене ще нове. Червоні яблука я не дуже полюбляю. Так. О, огірки знайшов. Питалася в мене жіночка огірки, і мені цікаво, по чому огірки?
А по чому огірки? А нема кому сказати, по чому огірки. Вони тут єдині на базарі, ці огірки. Где це? Це привоз. Це привоз. Ось до наш друг.
Спасибо, братуха, от души. Без обмана.
Без обмана. Без... Як вас звати?
Хани, Хани.
Ганя, можна вас познімати, да?
Конечно, братуха.
О, друзі, знайомтесь, Ганя, що ти розкажеш, що в тебе є?
Пожалуйста. Здравствуйте.
Я так хоч, ну, розумію, ти хочеш розказати, що в тебе є.
Э, Дорогой, будем, э, мы розмовляем ради у вас українська мова. Мы не знаем ни русский, ни украинский.
Ну, як, як, як вам вдобно, можете російською <laughs> розмовляти.
Будет. Не, не, українська мова, ради у вас.
Так.
У нас от разных стран.
Ага, з різних країн у вас привезені.
Не от разных Украины, от разных э, стран товар. Это не украинский.
Страни. Та, ні, ні, я...
Это, смотри, это, это сейчас скажу.
Ага.
Это, это мандарин, это Азербайджан.
Так.
Э, хурма Азербайджан.
Мандарин Азербайджан, хурма також Азербайджан.
Да, апельсин, это Турция, да? А, ханым Аня. А?
Турція.
Турция, да.
Турція. І що по чому? Скільки грошей коштує?
Э, тут наша ханым хозяйка.
Хазя... Ага. Хазяюшка. Хазяюшка, розкажіть, будь ласка, по чому у вас що коштує? Хурма
Хурма коштує тридцять п'ять гривень, мандарини є по сорок п'ять, є по шістдесят.
сорок п'ять оці жовтенькі, а червоні по, по шістдесят.
шістдесят.
По шістдесят.
Да.
Отакі червоні, гарні, чудові, подивіться. І помела, так?
Слава Україні, братуха. Помела, да.
Мало шістдесят п'ять.
Помела шістдесят п'ять, червона. І ківі, да, у вас є?
Ківі вісімдесят.
Киви откуда это, ханым? Испания?
Іспанія.
Испания, киви.
Кі, ківі Іспанія. Дивіться, друзі, отакий от чудовий асортимент. Лучок уже не ваш, да?
Не, не, лучок там наша, это не сосед.
Так, зрозуміло.
Банан Африка.
Банан Африка. Ага, банан Африка. <laughs> Бабуїни привезли, да?
Банан от Африка.
Банан з Африки. Так, друзі, дивіться, тут на Новий рік можна скупитися мандаринами, да? Ось до. Отак, мандарини такі є, червоні, жовтесенькі, апельсин, е, що у нас це? Ківі і хурма. І ще хурма. А, ще й лимончик у вас є. І ще й лимончик, друзі, ще є.
Да, лимончик.
А лимончик по чому?
п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень. Дивіться, друзі, після ефіру залишу вам номер телефону, відеоогляд.
Дякую, дякую.
Може, хто хоче, може прикупитися.
Дякую на рекламу, братуха.
Номер скажете?
Гарний, гарний,
Так, можна.
Заявочки приймаєте, може хтось...
Звичайно, звичайно, приймаємо.
Давайте.
Е, номер нуль шістдесят три п'ятсот дванадцять п'ятдесят вісім п'ятдесят вісім сімдесят дев'ять.
нуль шістдесят три п'ятсот дванадцять п'ятдесят вісім сімдесят дев'ять, друзі. Звертайтеся до цих чудових людей. Отакі.
гарний.
Гарного дня вам.
Дякую, молодой человек украинский, гарний выглядишь. Давай покажем тебе товар украинский дальше.
Ой, ще українські. Ага.
Это украинский товар, да.
Давайте.
Там э, было разных стран, только чистый украинский, да.
Ага. А це... Так, перчик.
Слава Украине, это чистый Украина. Перчик это, ханым, как сколько стоит перчик?
Перчик двадцять гривень.
Перчик двадцять гривень.
Миколаївка, Одеська область.
Миколаївка. Одеська область, Миколаївка.
Угу.
Капусточка.
Капусточка є е, по десять, є на роздріб по одинадцять.
Ага, по десять це мішечок, на, по одинадцять.
Так, так, звичайно.
О, на одну гривню всього лиш вирости. І на, і на роздріб можна взяти. Отаку. Подивіться. Так, а це у нас пекінська, да, капусточка?
Пекинская, да.
Так, так.
Так, пекінська капусточка. А що по пекінській?
вісімнадцять гривень.
вісімнадцять гривень, друзі. вісімнадцять гривень. Де? Де? В сільпо по двадцять три я купляв.
Спасибо, молодой человек, на рекламу, спасибо.
По двадцять три. вісімнадцять вже дешевше.
Да, морква это?
Морковочка ще.
Морква одиннадцать.
А морква та буряк по одинадцять гривень.
М- Морква та буряк по одинадцять гривень, друзі.
одиннадцать.
От такий бурячок. Дивіться, отакий от і отака морква по одинадцять гривень, друзі. Отакі. От. І картошечка з цибулькою.
Картоп, картопля это э, сколько ханом? тринадцать?
Великі сітки по тринадцять, маленькі по чотирнадцять, білороса.
Ага, білороса, великі по тринадцять, маленькі по чотирнадцять.
Картопля вінницька.
З лучком яка історія у нас?
Е, Великі одинадцять, а маленькі дванадцять.
Это цибуля, не лук. Мы русский товар не принимаем.
<laughs> Цибуля, правильно, цибуля, друзі.
Русский, русский товар не принимаем, не, с русским не работаем.
Це, це цибуля.
Это только украинский.
Тільки українська цибуля. Цибуля, друзі, отакі. Є великі. Ну, я так кажу, мішечок тут можна взяти і великий, і маленький, який хочете, друзі.
Конечно.
Можна прийти до цих людей і закупитися і маленьким, і великим.
Конечно. Конечно. Дальше, дальше, дальше грибы.
Наскільки грошей хватить?
Это наша Серега.
Серега, почем гриби?
Сейчас тебе скажу серьезно.
Серега розмовляє, да?
Конечно, конечно, грибы.
<laughs>
Серега, сколько грибы? Сергей! Сейчас он занят. Сейчас продает молодой человек.
Так, я бачу, е, Ігор, Ігор написано.
Смотри. Тебе скажет.
Почем? А по ко-, скільки коштує? Ціну дізнатись тільки. вісімдесят п'ять гривень за кілограм.
Да, это грибы.
Треба брати ящик, так? Ящичок треба брати.
Да, это там разные грибы, у него есть такие, такие.
вісімдесят. Ага, у нього є там багато. Він займається лише грибами.
Да, да. Да, грибы, только грибы человек выращивает.
Добре.
Выращивает там, вот молодой человек, его зовут Серега. Это, это товар тоже его друга тут.
Серега.
Пускали его на доверие.
Ага.
Это тоже от разных сторон товар. Вот это патенджан, это Испания, без обман.
Це у нас сині. Іспанія, нічого собі.
Да, слов на слов.
З Іспанія, ніфіга собі.
Я тебе слов на слов. Смотри, помидор э, Турция, это разные сорта помидор, ты посмотри, можно, я не знаю, в Украине, я думаю, не растет это.
Так.
Огурцы Турция, вот это как называется, это по-вашему, я не знаю.
Так. Це у нас авокадо.
Авокадо это Испания.
І авокадо Іспанія.
Кака, кака это э, сорт от сорта э, хурма, называется кака.
Топ-кака.
Топка, молодец, топ кака.
Как? Как?
Кака.
Топ-кака. О, крутяк. І гранат, по- скільки гранат?
Это Испания кака.
Да, правильно называется не шарон, а кака.
Кака, это правильно,
Ага.
Во всем, во всем мире, в Германии, в Европе.
люди просто... Люди неграмотные много.
Да.
Мы хотим общаемся как вы, гарный мужчина, молодой человек, что, что умеет э, ценить от разный товар.
А, дякую. <laughs> Дякую.
С тобой люди не хотим общаемся, извини меня без обмана.
Так що, друзі, знайомтеся з цими чудовими чоловіками, приїжджайте к ним, до них на привоз.
How are you? Спасибо, дорогой, спасибо.
Е, зразу заїзд наліво, і тут асортимент, який хочете. І маленький, і великий, і з Іспанії можна придбати собі.
Все, что угодно. Конечно. Общаемся с как вы, гарный мужчина, молодой, грамотный, это хорошо.
Дякую.
Когда общаемся с тобой, это не, не интересно, извини меня, разговаривать.
<laughs> Дякую, друзі.
Ты ценишь товары от разных стран.
Е, е, Гарного вам дня.
Это спасибо, дорогой.
Все, будемо заходити, друзі.
Всем благ. Спасибо.
Ще раз приїжджайте, вибирайте.
Спасибо. Дякую.
І ще навіть гарбуз є. По чому гарбузи?
Арбуз, да, арбуз какой?
Отошел, я не знаю.
Не знаю.
Арбуз, я не знаю. Это, конечно, это украинский арбуз, люди любят его. Арбуз, это где?
Так, мені е, в дитинстві мама робила з цим, е, з, з рисом, з кашею, дуже, дуже смачно.
Праздник, праздник. Не-не, это кто берет его на праздник американский. Вы любите Вашингтон?
А Хеллоуін ви маєте на увазі?
Да, Хэллоуин.
А,
Я думаю, это не праздник украинский, да, Хэллоуин?
ні, це не українські, але м, нам у нас в дитинстві нам робили кашу з рисом і з гарбузом. Дуже смачно, дуже смачно.
Understand, okay.
Треба пробувати.
Uh, очень приятно, молодой человек.
І, в- і мені дуже приємно. Гарного дня.
Гарний вигляд.
Так, ну що, екскурсія вийшла чудова, йдемо далі. Так що приїжджайте, вибирайте собі, можна прикупитися у людей. Так, е, дякую за сердечко, хто там подарував мені сердечко.